Зимова риболовля на Гнилоп'яті нині у розпалі. Кожного ранку до річки із бурами та усім необхідним знаряддям поспішають любителі цього виду чоловічого дозвілля. Найбільша кількість рибалок буває у період потепління. Саме тоді, кажуть, риба клює краще. У кожного з цих чоловіків є свої прикмети, котрі наперед вказують на успішний чи невдалий похід на кригу, а дехто взагалі не ставить собі за мету наловити риби.
Я взагалі рибачу на протязі вже 15 років, і яка б не була погода, я все одно йду на річку, тому що річка – це взагалі відпочинок. Риба тут не головне, тому що ми відпочиваємо. Чи зловлю я сьогодні якусь рибу, чи не зловлю, я все одно прийду додому щасливий, і моя дружина теж буде щаслива, тому що я відпочив, я в хорошому гуморі і взагалі, ну, ми сьогодні сидимо, кльов ніякий, але все одно сидимо і чекаємо цієї одної великої риби.
Одна із принад полювання на рибу взимку – це можливість дістатися замерзлою річкою до будь-якого її місця. А теплий одяг, чай і надзвичайне терпіння дозволяють риболовам ледь не півдня вичікувати моменту, коли волосінь у лунці зрештою засіпається. Рибацький стаж бердичівлянина Миколи Мазура становить 50 років. Самому ж чоловіку незабаром виповниться 84. Такий вік, розповідає пан Микола, не дозволяє йому вибиратися на річку так часто, як хотілося б. А щодо улову, то ним нині не похвалишся.
Сніг падає, то тепло, то мороз, от снігом придавило, йому не вистачає кислороду.
І це погано впливає на те, що вона
Та люди боліють, не тільки риба, люди чувствують по собі, як погода міняється.
Січень вважається не надто сприятливим періодом для зимової риболовлі. Навіть найдосвідченіші майстри вудки часом повертаються ні з чим. Адже під товстою кригою рибі не вистачає кисню, тому й поводиться вона неактивно. Значно кращий кльов, помітили рибалки, починається з другої половини лютого та у березні. Але не слід надміру захоплюватись, бо і в річці риба теж повинна залишитись.
Наскільки нам відомо, є громадські організації, які впускають сюди рибу. Ми, звичайно, це вітаємо, тому що, ну, класно, коли в річці є риба. Але взагалі мені, так як я риболов, в основному спортсмен, я рибачу спінінгом, моя основна риба – це окунь, щука і судак. Її тут, на жаль, не дуже велика кількість. Але будемо старатися. Головне правило риболова – це піймав, відпусти. Але не кожен риболов відпускає ту рибу, яку, на жаль, наразі впустили. Ось впустили ляща. Багато хто з риболовів його нахабно брав і не випускав. Ми, звичайно, якщо його ловили, то випускали, тому що риба повинна вирости, розплодитися, і тоді її можна ловити. І головне правило риболова теж брати стільки, стільки можеш з'їсти.